Подарунки для наших захисників та захисниць. Першу танкову, бійці якої нині боронять нашу землю на південному сході країни, відвідали волонтери української команди. Вони передали 650 індивідуальних теплових наборів та теплові пушки в рамках акції «Тепло на фронт», щоб нашим солдатам було тепло, а ворогам пекло, повідомляє перша танкова сіверська бригада. Приємно, коли відвідують друзі. Для облаштування важливої позиції отримали від секретаря Чернігівської міськради Олександра Ломако та депутата Романа Резніка камеру, акумулятор та Старлінк. Ми вдячні вам та громадам нашої області за свято для наших захисників. Для всіх нас найкраща винагорода – це перемога у війні проти клятого окупанта. Вашими діями та допомогою ви тільки прискорюєте цей жаданий момент. З найщирішими побажаннями вдячності сталеві воїни Чернігівщини, бий першим. Йдеться в повідомленні першої танкової. Також волонтери привезли смаколики та малюнки, які для бригади підготували діти Чернігівського дитсадка номер 71. Перед Новим роком ще раз особисто сказав слова вдячності нашій першій танковій бригаді, воїни якої в березні відстояли Чернігів, а зараз боронять нашу землю на південному сході. Завдяки нашим захисникам маємо можливість працювати та святкувати вдома з родинами. А хлопці в окопах продовжують звільняти нашу землю. Хай Господь береже всіх наших. Повертайтеся додому живі та здорові і з перемогою, написав Олександр Ломако після поїздки.